Трохи я ваги набрав, і в болід я не влізав.
Гонщику допомагаєм, у лікарню забираєм. Ніби гонщиця я мчала, до лікарні доїжджала. Досить, гонщик, вам лежати, треба на ваги ставати. Ваги дуже вібрували, вагу зайву показали. На дієту вас саджаю, чіпси вам забороняю. І не треба вже тікати, можу вас я наздогнати. Чіпси в гонщика забрала, в шафу пачку заховала.
Я за чіпсами рушав, та лише я мокрим став. К автомату поспішаю, чіпси там купить бажаю. Я монету ось кидав, але чіпси миш забрав.
Лева мишеня лякав та по справах геть тікав. Лазера я ось вмикаю, овочі ним нарізаю. Без олії все зробила, трішечки їх підсолила. Гонщик чіпси куштував, вагу зайву він скидав.
Зайву я вагу скидав, та на гонки знов помчав.